Вітаю, друзі! Сьогодні 7 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Війна може завершитися вже в березні. З таким сенсаційним заголовком вийшов Reuters. Москва відхилила тим часом пропозицію Сполучених Штатів Америки, продовжують у цьому ж виданні, в рамках мирної угоди щодо повного контролю Вашингтоном над Запорізькою атомною електростанцією. Тобто такий варіант розглядався. Речник Путіна Пєсков сказав, що переговори в США не будуть. Зеленський раніше про це анонсував. Європа ж продовжує відновлювати контакти з росіянами, і в Європейському Союзі майже визначилися із спецпосланцем для контактів з Путіним. Трампу можна, чому Європі не можна, думають вони так. Але що стосується саме перебігу подій у переговорах, з'явились нові деталі. Ну, по-перше, Кремль відповів, що можливість проведення нових перемовин у Штатах виключена. Переговори щодо врегулювання ситуації в Україні, так вони називають свою так звану СВО, так вони називають широкомасштабне вторгнення. Так от, такі переговори щодо врегулювання, як каже Пєсков, ситуації в Україні у Сполучених Штатах Америки не планують вони, і ця тема не обговорюється. Тобто переговори будуть проходити чи, можливо, в Об'єднаних Арабських Еміратах, а можливо, в Швейцарії, хто зна. А видання Reuters сьогодні виходить із дуже цікавою інтригуючою новиною, повідомленням про те, що війна може завершитися вже в березні. Про це, друзі, говорять дуже багато, активно, але, звісно, це заперечують усі сторони, і російська, і Україна в тому числі. Так от, що пише Reuters? Вашингтон і Київ обговорювали якнайшвидшу угоду вже цієї весни, однак основною проблемою залишається невирішене територіальне питання. Звертаю увагу, Америка та Україна обговорювали, де ж Росія? Росії доведено цю тему, доведено цей термін. Будь-яка угода тепер буде винесена на референдум, пише Reuters, разом із президентськими виборами в Україні. І припускається, що голосування може початися в травні цього року. Тобто хронологія подій може виглядати наступним чином. У березні зупинка гарячої фази війни, далі підготовка до виборів, винесення питання угоди на референдум разом із президентськими виборами. Цього не дуже вже хочуть в Офісі президента України, хоча раніше на цьому фактично наполягали. Зараз бачать історію дещо по-іншому. Американські переговорники кажуть, що терміни мають значення. Так, друзі, терміни мають значення. Я про це говорив неодноразово і далі наполягаю на цьому, що для Трампа важливо не затягувати війну, хоча він говорить, повоюйте ще стільки ви захочете, оскільки для Трампа дуже важливо зосередитися на внутрішній політиці перед проміжними виборами. Ми вчора під час запису підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа» говорили саме на цю тему. Мої колеги виказували думку, що це може бути там не раніше осені, в липні. Але, як на мене, це запізно для Трампа. Трампу потрібно це рішення швидше. Звісно, цим зараз користаються і росіяни, і користаємося ми. Тому процес переговорів відбувається так дуже складно. Він не є лінійним, друзі, він не є і очевидним.
Москва, як пише Reuters, відхилила пропозицію Сполучених Штатів Америки в рамках мирної угоди щодо повного контролю Вашингтоном Запорізької атомної електростанції. Це давало б змогу Штатам розподіляти енергію між Україною та Росією. Росія каже, ми готові віддавати за дуже низькими цінами електроенергію в Україну. Тобто вони в нас забрали, а потім нам ще й будуть продавати. Україна, звісно, на це не погоджується. Запорізька атомна електростанція дійсно залишається предметом дуже серйозних дискусій під час переговорів. Я ж вважаю, що вийдемо все-таки ми на варіант 50 на 50, коли 50% електроенергії, яка виробляється на ЗАЕС, будуть передавати Україні безкоштовно. Але контроль над ЗАЕС росіяни Україні не передадуть. У мене на це немає жодних сподівань, що ви з цього приводу думаєте. Друзі, така от інформація доволі інтригуюча стосовно переговорів з'явилася буквально цієї ночі. Я вчора вам в вечірньому відео розповідав про те, що російський ТАСС пише про те, що найближчі півтора місяця не варто очікувати рішення, не раніше, ніж через півтора місяця. Зараз Reuters це підтверджує. Тобто, як ви бачите, інформація верифікується. Звісно, немає конкретно, хто її озвучує, але зрозуміло, з огляду на дуже складні переговори, конкретно на себе відповідальність хтось поки що не візьме. Я маю на увазі ні Зеленський, ні Путін, але зрозуміло, що питання рухається. Тим часом тиск на Росію продовжується з боку Сполучених Штатів Америки, друзі. І хоча я розумію, що складно це назвати тиском, але все ж таки сьогодні США роблять більше таких кроків, примушуючи Путіна заморозити війну, ніж Європейський Союз. Це моя позиція, вона залишається незмінною. Про що йдеться? Трамп скасував додатковий тариф в 25% для Індії після відмови країни від закупівлі російської нафти. Так голосно звучить указ Трампа, який вже опублікований на сайті Білого дому. Він там є. Про що мовиться в цьому указі? Індія зобов'язалася припинити прямий або непрямий імпорт нафти з Російської Федерації, заявила про намір закуповувати енергоносії США у Сполучених Штатів і нещодавно уклала зі США рамкову угоду про розширення співпраці у сфері оборони на наступні 10 років. Так пишуть в указі, підписаному Дональдом Трампом. Після скасування додаткового мита тарифна ставка на товари з Індії до США складає тепер 18%. Отака, друзі, от ситуація з Індією. Чи справді Індія зменшує закупівлі? Так. Глобально – ні. Залишається вона у співпраці з Росією? Зрозуміло, що так, але об'єми значно менші. Вона їх диверсифікує в тому числі і через рішення Європейського Союзу не купувати Нафтопродукти, які виготовлені із російської нафти. Втім, я вбачаю, що це недостатні кроки для тиску на Росію, і якщо станеться так, що 20-й санкційний пакет Європейського Союзу у тому вигляді, в якому він був представлений Урсулою фон дер Ляєн, все ж таки буде ухвалений до кінця лютого. Я не розумію, для чого чекати четвертої річниці початку широкомасштабного вторгнення, можна ухвалити тоді на той момент ще й 21-й санкційний пакет. Ні, вони чекають. Сьогодні, рахуйте, 7, 24, ще 17 днів, говорять про цей санкційний пакет ще з кінця січня. Тобто не поспішає Європа. Чому не поспішає, також поясню, в принципі, ви це чудово розумієте. І також Трамп підписав ще один указ про підвищення вже мит для країн, які торгують з Іраном. І це відбувається на тлі переговорів Сполучених Штатів Америки з Іраном. Ну тут, друзі, риторичне запитання: хто використовує більше тиску на Росію, країни диктаторського світу, Китай, Іран, Європа чи Сполучені Штати? Подобається нам Трамп чи не подобається, але тут питання не в тому. Питання в тому, яку політику провадить загалом Білий дім. Бо питання не лише в Дональду Трампу. Наприклад, дуже цікава історія буде надалі розгортатися з підписанням угоди про стратегічні наступальні озброєння 3. Уже цей коментар дав Марко Рубіо і сказав, що ця угода має бути підписана в тому числі і з Китаєм.